Другий спосіб розв'язування задачі, де ми шукаємо висоту прямокутного трикутника, знаючи катети 6 і 8, ну, звичайно, гіпотенузу ми вже знайшли 10, ми можемо застосувати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора ми можемо з трикутника ACH виразити висоту CH, так само з трикутника CBH виразити висоту CH, а тут і для цього трикутника, і для цього CH є катет. І оскільки це одна і та сама величина, прирівняти ці вирази. Зрозуміли? Я пропоную позначити AHX, тоді HB буде 10 мінус Х. Всі зрозуміли, гіпотенуза 10, тоді 10 мінус х. І маємо, нехай HX, ну, напишу коротко, XH. До речі, у мене задача без одиниць вимірювання. Сантиметри я не писала. І на іспиті НМТ в нас так часто буває. Це нормально. Далі, тоді BH дорівнює 10 мінус х. І ми можемо вже складати рівність. Але спочатку давайте я трошки попишу. З трикутника ACH, а раптом мене дивляться восьмикласники, яким контрольно писати. ACH кут H дорівнює 90 градусів. Я буду знаходити CH за теоремою Піфагора. CH дорівнює корінь квадратний. А давайте я буду знаходити CH в квадраті. Нехай буде так, можливо, зрозуміло. CH – це в нас катет. Тоді для знаходження його квадрата я від квадрата гіпотенузи AC в квадраті віднімаю квадрат катета AH, тобто AH у квадраті. Зрозуміли? Так само з трикутника BCH, я спочатку все запишу літерами, а потім числа буду підставляти і нашу зміну х. Тут також кут H 90 градусів. Знову таки за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора знаходжу CH, нехай буде в квадраті. CH у квадраті дорівнює CB в квадраті, BC, CB в квадраті, мінус квадрат HB, BH, кому як подобається. І тепер підставляємо AC, AH, CB, HB. Поїхали. АЦ в нас 6. Складаємо рівняння, можна записати 6 в квадраті. Віднімаємо AH х у квадраті. І вже, бачите, в нас складається рівняння. Дорівнює тепер 8 в квадраті, це я підставляю замість себе. І віднімаємо 10 мінус х у квадраті. І отут потрібно розв'язувати рівняння. Ви вже бачите, наскільки цей спосіб більш трудомісткий, ніж попередній. Також багато роботи. Побачили, що тут при розкритті дужок квадрат різниці мінус х квадрат буде взаємно знищуватися.